Вітаю! Ну що, давайте подивимося, що очікувати від дня на дві позиції. Перша, друга. І буде тут невеличке завдання, про яке я розповім в кінці кожної карти. <clears throat> Обирайте і починаємо. Перша. Король мечів. Ну, день вимагатиме від вас рішучих дій, а те, щоб ви були інколи більш критичного бачення певних моментів і людей. А можливо, прийдеться трішечки гостро відстоювати свої інтереси. А в когось день може говорити про те, що бути критиканом – це непогано. Але, можливо, конструктивна критика, вона більше буде корисна. І це не обов'язково, що саме ви будете критиканом. Можливо, вас хтось буде критикувати, і в цьому випадку не обов'язково ображатися чи ще щось. Якщо людина доносить до вас цікаві речі, то спробуйте попросити її, щоб вона говорила це або доносила це більш-менш спокійно, або без, ну, якихось, не знаю, своєрідних підведення ітогів. Друга карта, про яку я казала, що від вас вимагатиметься? Коли відкрию цю карту, перша асоціація, яка прийде вам на ум, це буде те, з чим вам прийдеться зіштовхнутися, або, зрештою, як ви бачитимете певні ситуації чи людей. Карта сюрприза. От подумайте, що при цьому ви відчули і який це буде сюрприз. Єдина проблема, ну не проблема, скоріше така, знаєте, підводне дно, що не завжди те, як ми сприймаємо від початку, є дійсно правильним. І тут скоріше варто подумати, чому саме так ви сприйняли появу якоїсь людини або якоїсь ситуації. Далі, друга карта. О, вісімка кубків. Ну, день такий корисний дуже для того, щоб щось закінчити, відпустити, пробачити, можливо, сказати дякую і на цьому все. Якщо ви задумали щось в собі змінити, цей день так само корисний. Можливо, у когось буде спогади про ті ситуації, які вже колись були, але це тут не з розумінням ностальгії, це не шістка кубків, а з розумінням того, що, ну, ця ситуація закінчилася, висновки зроблені, всім дякую, всім до побачення. І я б сказала, якщо ми говоримо про загальну енергетику дня, то тут дуже чітко буде прослідковуватись момент трішечки завислості на, чи, як, коли ми зависаємо на те, що вже у нас закінчилося, або те, що вже пройшло.
Так, ну і тепер друга карта, яка асоціація прийде вам, спаде на ум, це значить буде те, або чого ви боїтесь, або як ви сприймаєте цей день, або ті ситуації, які будуть про себе нагадувати. Отже, <laughs> не буду вам нав'язувати своє бачення. Аркан кошки. Ну, подумайте, чому саме так. На цьому дякую і пока.